Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. На днях під час перемовин з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом президент України підкреслив, що будь-які перемовини з Російською Федерацією Україна зможе почати тільки після того, як Україні будуть повернуті усі окуповані території України, які Росія окупувала, починаючи з 2014 року. Наскільки, ось тут ваші запитання, наскільки РФ готова до будь-яких форматів переговорів з Україною? Готова. Да. Готова. Навіть дуже. Навіть дуже. Вони таке враження, що чекають навіть на щось. Дуже готові навіть до будь-яких форматів переговорів. Я тут бачу, що готовність є. Тут тільки очікування згоди від нашої сторони. Щось там в Копенгагені було стопроцентово. Готовність нашого політичного керівництва до таких переговорів. Зараз запитаємо нашу сторону. Готовність нашого політичного керівництва до таких переговорів. Рашка готова. Ну, тут, ви знаєте, тут все якось... Ага. Я зараз скажу. Тут якось, дивіться, тут вже були якісь переговори. Як то кажуть, предварительні. Були тут вже переговори. Я не здивуюсь, що це було вже Копенгаген, коли Єрмак їхав туди і там щось домовлялися. Але там, я так зрозуміла, там не всі. Ну як, не те, що не всі. Щось наша сторона, я скажу так, дивіться, була ця інформація у інтернеті, так, люди обговорювали це і дуже бурно обговорювали. Нікому, ну рідко кому сподобалось, тільки Поребріку сподобалось, що там був Єрмак, це народу не сподобалось. Ось, і мені здається, що наша сторона, зараз я трошечки докладу, бо тут якось перекреслює плани, ті, які вони мали. Вони мали плани. Вони залишили зараз в минулому. Для цих переговорів вони мали план. Якийсь був у них план. Але тут щось перекреслюється. Зараз ми подивимося, що саме.
В них швидко щось міняється, якісь інші плани. Вони не впевнені в тому, що у них вийде. І ось ще одна відпадає мені карта. Тут двієчки монет і жезлів говорить про нерішучість. Про нерішучість ось цих переговорів. Ну, це не через те, що вони розуміють, що розвалиться Україна. Це не через це. Тут щось інше. Ця карта – це карта грошова. Ця карта – це карта, ну, ви знаєте, сонце можна по-різному читати. Але з грошима це, я так скажу, що з грошима ця карта читається не як перемога. Або, дивіться, важкий шлях до перемоги. Можна і так прочитати, тому що ця карта, вона це важкий шлях, це не є шлях легкий. Ось, важкий шлях до перемоги швидко руйнує. Якось так, їхні плани. Ось, тоді можна так прочитати, що важкий шлях до перемоги, який би не був шлях до перемоги, так, руйнує їхні плани. Тому щось вони, дивіться, ми говорили вже, що і на фронтах недобре керівництво, Залужний не впливає на абсолютно всіх, ви це все знаєте, йому заважають, не дають висловлювати свою думку, він робить все, що може. Ось. Тому через це, як би вам сказати, все, що зараз робиться, розвалює. Розвалює країну. Ось. Але вони трошки зараз щось не впевнені. Вони не впевнені. Чого вони не впевнені? Зараз я запитаю. Що їх так смущає, нашу владу? Тут і гроші великі. От не... І знову ці самі карти. Помішала, помішала, і знову от вони знову випадають. Дивіться, невпевненість у перемозі нашого політичного керівництва. Невпевненість. І от я запитала, що їх смущає, в чому вони не впевнені. Наше керівництво не впевнене в перемозі, не впевнені у діях нашої армії. І тут ще й гроші великі. Ви подивіться, які великі гроші. Дуже великі гроші. В минулому розкладі вчора хтось сміявся і казав, ось дивіться, зелений чоловічок, як символічно, як символічно. Ось якось так. Не впевнені, наші щось вагаються. З одної сторони, виглядає так, що вони не впевнені в наших військах, а з другої сторони, Чого вони ще бояться? Тому що в мене йде ще ніби страх у них якийсь іде. Чого вони бояться? Бояться, ви знаєте, що щось проти них піде. Все, що вони робили до цих пір, маніпуляції, прикриття, крадіжки, це, тут все йде. Тут все йде. Вся оця їхня, вибачте, у мене таке слово прийшло. Я його не скажу, тому що це воно нецензурне. Корупція, розкрадання гуманітарки, я так скажу, я не скажу то нецензурне слово. Ось що це все якось їм повернеться назад боком. Зараз ми подивимося, що на дні, да? Що те, що вони домагалися, ніби це услизне їм з рук. Як вони чомусь ще не впевнені. Ось якось так. Чим це закінчиться? Для нашої сторони і для Росії. Ну, для нашої добре. Для Росії тут вони будуть, ну, вони будуть, да, будуть витискати з нас свої забаганки. А у нас, в принципі, ми таки доб'ємося свого. Імператриця говорить про те, що ми все рівно хазяїни нашої землі, за нами всі права. Якось так. Ось. Але будуть дуже-дуже палки в колеса класти, дуже все в підвішеному наразі стані, тому що наразі ще наша влада не зовсім вирішила. Вона боїться трохи. Вона боїться народу, мої дорогенькі, вона боїться... Ну, ви розумієте, тут дуже багато на карту покладено. Величезні гроші, ви собі навіть не уявляєте. Таких грошей ви ніколи не чули і не бачили. І не тримали тим більше. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.